Ось це ґрунт, по якому повинні ходити коні. Ось такий. Я вам скажу, що за кордоном в левадах я такого ґрунту не бачив, такого поля. Ось так треба організовувати утримання коней. Тобто повинно бути пару ділянок. Поки одна відпочиває, на іншій вони стоять. І тоді воно так не затаптується. А це все впливає на ноги, коли вони в болоті, а коли вони ось таке на сухому. Але я ось так якби включаю просто мозок інколи. Що якщо я маю змогу змінити, то я змінюю. А там в іншому місці підсихає. Ось так. Так, а ось у нас. Не дуже вона хоче пити.
Да, я не даю
Да. А от у нас і наша кобилка, которая у нас була об'їжджена. І ось вона зліва, дивіться. Там за неї питали. Ось вона зліва, я зараз збоку її зніму. Справа ця наша постарша, а зліва молоденька, їй ще немає 2 роки. Літом буде, да, Вася, чи коли?
В маю.
А, в травні. В травні буде 2 роки. І ось що нам, рідко вона запрягається, але нам подобається, як вона така втягнута і спокійно йде. От навіть по болоті дивимося. Попробуємо попити. Бо щось тянулись коні до води. Тут п'ють трошки, хоча дома поїли. Так, і йдемо спокійно, без паніки виходимо. А ну, я її збоку зніму. Виходимо без паніки з води. І ось така наша красуня. Як ти її назвав, Вась?
Маша.
Маша? О, Машка. Ось така наша Маша.
Впевнено йде, впевнено запрягається. Спокійна. Така ярка. Гарна масть така в неї. Гніда аж червона. Ось така наша Маша йде впевнено. Як стара кобилка. Молодець. Ну все, з Богом. Ось так вони на рисі. Сходжені, можна сказати. Повільненько, одним темпом. Спокійно. Мої пруть, а ці маленькі коні легші на руки. Ось як по болоті. Хоч би що. То це вона останній раз запрягала скільки? 3 неділі, може більше назад. Може місяць.
Дві, три.
2-3 неділі, так? Да? Ну о, і що? Ніякого нема. Все спокійно. То це вона запряжена в житті, мабуть, раз п'ятий, да?
Да.
П'ятий, шостий раз. Постороночки натягнуті. Тяне, бере на себе, молодець.